Говоря о перемирии, я даже не берусь вспомнить, сколько было перемирий. Хлебных, там, школьных, каких там только не было. И какой результат? Я вообще считаю, что предусловием для переговоров должно быть только одно.
Никакого.
Победа на поле боя. Все. Ничто другое не вынудит или не принудит ту сторону к миру. Ничто другое. Это раз. А второе. А кто в условиях, допустим, условного перемирия, кто гарантирует вообще-то реализацию договоренности? А вообще-то можно достичь договоренности в результате переговоров? За счет чего можно достичь этих договоренностей? Ну вот как вы себе представляете? Садится за стол переговоров российская сторона и украинская сторона. Определенно есть цели специальной военной операции, да, которые предусматривают демилитаризацию и многое другое. То есть там речь о чем идет? О том, что достигнуть компромисса, даже если станет вопрос о сохранении государственности, можно только за счет политических, бизнесовых и военных элит Украины, которые последние 10 лет диктовали свои условия внутренней и внешней политики. Как это сделать? При условии сохранения этого режима, этой власти. С кем можно договориться? О чем? Ну, то есть они как должны? То есть, если они на это согласны, значит, они должны капитулировать. И, кстати, капитуляция не предусматривает ликвидацию государственности. Не предусматривает. Германия в прошлом веке дважды капитулировала, ничего страшного. Есть это государство, развивается локомотив Европейского Союза. Но зато оно точно предусматривает демонтаж всего этого политического режима, перезагрузку власти, новые конституции и многое-многое чего. Переучреждение, скажем так, этого государства. С точки зрения интересов народа, мне кажется, это лучший вариант, чем половинчатые решения с сохранением вот этого всего, так сказать, политического бомонда, который осознанно пошел на создание военного конфликта, да, без учета мнения большинства населения. При этом в период войны адаптировался к этой ситуации, научился жить с этой войной. Мало того, научился зарабатывать на этой войне, да, и отказ от этой войны для них это политическая смерть. Это среда, в которой они выжить не могут по определению. Они знают, что делать с войной, они понимают, что такое военная экономика, откуда черпать ресурсы, деньги и так далее. За счет кого можно заряжаться энергией и существовать дальше. Да, за счет украинского народа, который отправляет на эту войну и сохраняет свой режим. А вот что делать в условиях переговоров и прекращения огня? Ну что делать с этой страной? Что делать с ветеранами, инвалидами, с пенсионерами? Это же сразу, они же понимают, что потоки сразу прекратятся. А кто будет это все финансировать? А у людей возникнет тысяча вопросов. А вы же нам обещали победу. Вы же говорили, что танки будут ездить по Тверской. Где это все? Где это все? А скажите, а если исход будет именно такой, а зачем нужно было Воевать и терять сотни тысяч людей для того, чтобы получить на выхлопе ноль.
В той же час українці демонструють свій професіоналізм на полі бою, застосовуючи FPV-дрони і безпілотні літальні апарати, такі як Баба Яга. Адже якщо Рогозін скигле, то зрозуміло, які там непереливки створюють наші захисники окупаційному війську. Forbes вказали на важливий момент, те, як українські захисники використовують FPV-дрони і те, як вони збивають російські розвідувальні дрони. Безліч відео підтверджує, що це не поодинокі інциденти, а частина тенденції, потенційно тривожної для Росії. Українські FPV почали збивати російські розвідувальні дрони, вочевидь, у результаті швидкого процесу розробки українських Brave One. Це державний технологічний акселератор, метою якого є швидке впровадження хороших ідей у сферу діяльності, і він має вражаючий потужний список, пише The Forbes. У квітні Brave One закликав до створення дронів-перехоплювачів. Їхні вимоги були прості. Система, яка отримувала б інформацію про місце знаходження цілі, швидкість і пеленг від зовнішніх датчиків, таких як радар, і запускала б дрон для пошуку, переслідування і автоматичного ураження цілі. Їхні цілі летітимуть зі швидкістю 60-100 миль на годину на висоті близько 5 тисяч футів, зокрема російські розвідувальні дрони «Орлан-10», «Зала» і «Суперкем». Наявні системи ППО можуть легко збивати такі дрони, але в той час, як «Орлан-10» коштує близько 100 тисяч доларів, ракета класу «Земля-повітря» «Стінгер» коштує близько 500 доларів за постріл. Такі ракети є дефіцитним ресурсом і, як правило, приберігають на випадок невідворотних загроз. Ми повинні знайти рішення, що дає змогу збивати такі дрони, не витрачаючи даремно засоби ППО, йдеться у запиті Brave One. Ну і тут, знаєте, хочеться додати те, що вчорашній день показав те, як ворог використовує розвідувальні дрони, і позавчорашній теж, адже дрони літали розвідувальні як на території Полтавського району, в Миргороді літали, у Дніпрі літали, ну і всі ми з вами бачили, куди потім ворог скеровував свої ракети. Тому якщо наші українці виробляють такі дрони, які все ж таки будуть перехоплювати ось ці розвіддрони з боку окупаційних військ, це просто прекрасно.
Ну, а далі поговоримо про гарячі новини з РФ. Власне, вчора ми розповідали про те, що відбувалося в Курську. Такі цікаві коментарі були і від Сергія Братчука про те, як Курськ п'є каву, заварну на мангалі. Ми розповідали, що у російському Курську вранці 2 липня сталася масштабна пожежа. Ну от уже з'являються також супутникові знімки пожежі на авіаційно-технічній базі у російському Курську. Її видно на супутникову знімку. Ви нині бачите на своїх екранах. Про причини займання невідомо. Місцева влада чи ж Міноборони РФ не повідомляли про атаки безпілотників. У свою чергу російська служба Радіо Свобода показує цей знімок, який був зроблений 2 липня, і там видно, що дим від пожежі на території Центральної авіаційної технічної бази в Курську все ж таки є. Ви його мали змогу тільки що також побачити. Ну і численні фото та відео займання у вівторок публікували й очевидці. На більш якісних супутникових знімках було видно, що Поруч із будівлею, яка спалахнула, знаходиться також і стоянка військових вантажівок. Про це також додають журналісти. Ну і нагадаємо, що, як повідомлялося ще вчора, місцеві ЗМІ повідомляли, що може горіти військова база. Тоді вони говорили про пожежу, про гасіння цієї пожежі. І місцеві ЗМІ також повідомляли, що горить військова база, а всі дослідники дописували, що палає центральна авіатехнічна база військової частини 13830, на якій розташована велика кількість автотехніки, яка обслуговує авіацію. Ну, на цьому гарячі новини з РФ, звісно ж, не завершуються, оскільки вони знову доповідають про атаку безпілотників на кілька областей. Серед них є і Московська, про це також вони скиглили. І що відомо щодо цього, те, що у Росії неспокійно. Там знову заявляють про атаку дронів. Звісно ж, заявляють і про роботу своєї успішної протиповітряної оборони. Вночі 3 липня невідомі дрони атакували Новоросійськ. Однак у Росії заявляють про атаку і на інші регіони, це, зокрема, на Білгородську, Брянську та Московські області. Відповідно до заяв російських ЗМІ, сили ППО знищили 10 безпілотних літальних апаратів на території Білгородської, Брянської та Московської областей. Крім того, у Росії заявляють, що в акваторії Чорного моря також було знищено два безекіпажні катери, які прямували в напрямку Новоросійська.